Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя в селі Чому б і ні. І щоб я сразу не забула, вас хочу привітати з медовим спасом. Хочу вам побажати солоденького життя, як той мед, щоб у вас здоров'я, щастя було, як е, в голівці маківки, <laughs> багато зерняток. Щоб ви були щасливі, мирного всім неба, е, кохання безмежного, здоров'я, здоров'я всім, щастя, здоров'я. Так, я вже приїхала додому після роботи, робочий день. Ще не закінчився в мене робочий тиждень, ще один деньочок. Але знаєте, за що я люблю літо? За те, що...
Сьогодні п'ятниця?
Да, сьогодні п'ятниця.
Я вообще забула.
За те, що дні довгі. І після робочого дня можна ще піти на річку. Того ми зараз, Варвара Іванівна і Ксенія Владиславівна, ідемо з ними на річку.
Сьогодні не буде.
Хочемо піти в дуже цікаве місце. Я колись показувала його взимку, нам, мабуть, ми ходили туди весною, туди ходили. Таке місце, там бесідки, такі місточки зроблені все з дерева. Я думаю, що ми туди підемо. Якщо сили хватить, <laughs> туди доперти, бо це далеко йти.
Мам, а давай там пікнічок устроїмо.
А?
І пікнік, і покупаємося.
Пікнічок? Можна і устроїти там пікнічок. Візьмемо зараз з собою щось поїсти і пошуруємо туди. Так що вас беру з собою. Тося, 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 Тося. Наш маршрут незмінний.
Все, як завжди, вона біжить до сусідів на розвідку.
Ідемо знову на річку. Вчора були на річці, але Варя тільки купалася, а сьогодні навіть я вдягла купальник. Попробую також покупатися, але опять же вітерець, вдень таке шмале, а під вечір вже вітерець.
Мама, даже якщо буде, знаєш, даже якщо буде холодна вода, то ти до неї дуже швидко привикнеш.
М. Може бути. Я з надією вдягла купальник купатися. Картошку вже треба копати. Наступного тижня, мабуть, вже будемо копати. На щось там намічається привоз персику, то будемо ще працювати з персиком. Ми кожен рік працюємо з ним. Того року не працювали, бо не вийшло його привезти. А цього року начебто щось там зріє.
Ми у сусідів ходимо як по своєму городу.
Бо в нас люцерка, а я думаю, що сусіди не будуть проти, що ми будемо йти.
Да, то що ми їм тут все потоптаємо.
Ну, тут все одно після пшениці убрано все, то я не думаю, що це трагічно.
А коли пшениця починає рости?
З наступного року. Пішли, пішли.
Як так?
Да, їхні дітки в гарних руках. Знову зустріли козочок. Да? <laughs>
Йо-йо-йо, ти що, бодатись хочеш?
Ні, ти що?
Давай. На батл.
Диви, які вони вони.
На бой батл.
Ти що? <laughs> Така аж листить, переливається. Пішли, давай, пішли. Наче щось сонечко пробивається, наче вже й тепло. Так, добре, тепло.
Жарко капець.
<laughs> Жарко.
Угу.
Та-дам. Дама в шляпі. Ой, в капелюсі, точніше. Треба виправлятися.
А раніше, я пам'ятаю, тут була вода.
Після зими, може. От, да, після зими.
Я якось пам'ятаю, вже сніг розтаяв, ми з Ксенією пішли сюди вглуб, ну коли гуляли. А там просто кусок льда, покритий снігом.
Угу. Угу.
Коли прийшли, вже снігу не було ніде.
Ми цей пляж, на якому зазвичай купаємося, проходимо. Йдемо далі. Далі нам ще йти і йти. Я вже казала, да, що я вас туди водила, вам показувала взимку і весною ми туди ходили. Там таке все дерев'яне. Підемо подивимося. Підемо подивимося, як там, може там і не можна купатись, але я чула, що там купаються. Підемо подивимося, бо найкраще е, будемо знати, коли самі перевіримо. А такої слухати. Переходять дівчата місток.
Ой.
І дивіться, дивіться, які тут коровки пасуться.
Мама, а тут ще й одна досточка трясеться. Ой, Ксенія, диви, ти не булькни туди. Ти ще й во всьому білому.
Так. Треба бистро, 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 бистро. Хоп-хоп-хоп. І перейшли. Тося, ти вже заморилась, да? Будемо разом стрибати в воду. Я налаштована просто стрибати з кладки, да, да.
Тося і Тося. Головне, головою вниз не брехати.
Ми тут пофоткались. Може, вставлю пару фоток. Дивіться, тут люди собі зробили таку зону відпочинку. Столичок, та ось ще шикарно тіньочок. Супер. В городі. Там і видно, можна рибку половити. Краса природи. Як атмосферно, які тут можна обалденні зробити фотографії. Вообще супер, на якусь м, таку фотосесію приїхати. Типу, якесь довге таке нічну сорочку вдягти. Типу відьомська якась фотосесія. Вообще крутяк. Круть.
От ми прийшли в це місце.
Ну, тут видно ту башню.
Ага, вишку звідти видно. Дивіться, тут столик є. Можна відпочити.
Так просто получится, що Тося буде воду.
Зробили криничку, тут, мабуть, джерело. Поставили круг, дивіться, накрили. О, Тося вже когось собі якусь жертву знайшла там. Кого вона там побачила? Це тут місцеві хлопці це все зробили.
Не знаю.
Посадили тут е, дерева. Бачите, верби посадили. І ми зараз з вами йдемо просто в казку.
Ну-ка, мам, я сейчас свій телефон хочу достати.
Де бери свій телефон.
Де він?
Ми з вами йдемо просто в казку, бо ці е, плакучі верби, вони нахилили свої, бачите, гілки і зробили такий тунель.
Зараз почекай.
Проходимо, проходимо. Бачите, ми з вами були тут е, взимку, і тут не так було гарно, але по-своєму було гарно.
Тося впаде, Тося, лису на
І тут оцей будиночок. Варя, коли ходила зі школою сюди, вони тут сценку якусь знімали. Червону шапочку, от, да.
Немає нікого.
Такий будиночок. Вже давно вони його робили, видно, що він уже трошки... Тося, Тось, а, он диви, кіт там зверху. Ото вона його знайшла і вже буде його це тріпати.
Що там кіт забув? Ще й чорний.
Чорний кіт. Тося, пішли.
Тося!
Так, треба Тосю забирати, бо вона не дасть спокою тому коту. Які великі вже дерева.
Вона вже сама йде. Во, просто красота.
Територію почистили, і тут така доріжка. Ну, молодці.
Ну, було не так за за
Ну, бо ми були зимою, і весною були, звісно, воно було не таке заросше. Дивіться, поробили от такі колеса, поставили прохід.
Та давай поїдемо рибалку тут. Хтось подивився, ой, тут хтось є.
Хтось є. Мопед чийсь стоїть.
Буду дуже обідно, якщо тут хтось рибачить.
Ну, нічого, вернемося. Ми ж не... Ой, Тося, давай на мосток. Давай, давай, давай помаленьку. Проходимо. Місточок такий поробили. Ну, вообще круто. Вообще круто.
Я тобі тут вообще зроблено изначально зроблено, я тут вода.
Дуже класно. Оце молодці. І тут така заводь. Хтось є. Тут зараз побачимо, хто тут є.
Ну да, тут ми ж не ставили Будемо пригати аж з другого.
Ну, зараз подивимося, хто тут є.
Ну, там є другий і отут є.
Добрий день!
Добрий день.
Пташка полетіла. Дядько рибку ловить. О, а цього не було, да, Варь?
Мама, тут изначально вода була.
А оцього не було побудованого, да?
Був.
Було? А я щось не пам'ятаю. Мені здається, не було.
Не було. Ні, не було. Серія.
Не було, не було. Це я бачу теж по доскам свіже.
Ага, дивися. Блін, тут намного ближче до другого берега, мама.
Круто. Круто. Оце можна сюди прийти, відпочити.
Тося, Тося, мама!
Та нікуди вона не скоче. Тося, не можна. Така кладка. А ну, Варь.
Диви, як тут просто близько до другого берега.
Дуже класно. Вон там лебеді.
А воно...
Лебеді.
О, яка тут краса.
Угу, да, до тої сторони. А це острів, Варя.
Що острів?
Це, мабуть, острів. Чи це та сторона, ну, <laughs> Луполянська вже, чи Михайлівська сторона.
Ну, та сторона. Та сторона, мама.
Да, це так близько.
Подивись просто. Ні-ні-ні, Тось.
Тося, ти теж з нами хочеш?
Ну, якщо вона буде купатися, то ми її... <laughs> А, так диви, тут ще й ступеньки є.
Ух ти! Круто! Хтось куртку забув.
Тут просто раніше була вода, там досі міні-мостики. Ой, хтось курточку забув.
Ідемо купатись.
Хтось курточку забув.
Угу. Речі залишаємо тут. І отам будемо купатися. До мене пливе.
О, Тося обосралась. Тут немає ніде камнів. Я зможу та й сюди пригнути.
Ні, Варю, тут я дна не знаю, того я б не хотіла, щоб ти. Це щоб, знаєш, хтось був, хто тут уже стрибав, купався і розказав би. А так, ось тут камінь. О, диви.
Ось тут?
Да.
Я просто з розбігу можу булькнути. То я на камінь не попаду.
Ну, не знаю. А, дно?
А, а, а той камінь великий?
Дно камінь, да, велике. Дно кам'яне, а вода ось тут прям тепла тече. Тут камінь прям.
Мам, іди мене підбери.
Ти злазь по драбинці. Давай, давай.
Та ну, будь ласка, підбери мене.
Ну, стрибай вже з розгону тільки.
<laughs> Я боюся.
Прям розганяйся добре. Я щас давай тобі покажу.
Прям сдалека. Сильно разгонись и оттолкнись от берега.
Да, диви, я щас... Ось тобі треба стрибнути аж сюди.
Важно, чтобы ты скооперировалась, Варь.
Примерно сюди?
Да, де я.
А що буде, якщо я далі пригну?
Понимаешь?
Ну, дальше, або дальше, або тільки дійсно стрибай. Розганяйся прям і стрибай.
Та підбери ти мене.
Намочила, блін, мені лице.
Та ну, мама, а як я вилізу?
Боюсь по драбинки. Там камні просто.
Тут камень, помни. А под камнем рачки.
Угу.
Та ну, Ксеня!
Ну-ну-ну.
Тося!
Тося, Тося, Тося.
Ну, то есть не реально камінь.
Она идет.
А ти зможеш зараз мене туди підсадити якось?
Ні, подсадити ні.
Ну-ка, підвези мене до ліси.
Давай, пливи.
Та ну, пожалуйста.
Варя, пливи, пливи.
Та ну, будь ласка.
Давай, пливи. За мною не пливи, бо тут, тут уже глибоко.
Та ну.
Блядь, тут уже... Ой, тут уже глибоко вже.
Ой, ой, ай!
Я дна не можу достати.
Та ну, будь ласка.
Туди пливи.
Називається мама бросила ребенка.
Осторожно, камень, помни.
Що?
Камень, не ударься ногой.
Я вже в один удар.
Ні, тут глибоко. Я, я б попробувала, яка глибина, але не хочу е, голову. Варвара, ти там до дна можеш достати. Що ти оце видибаєш?
Я знаю, я боюся.
Шощука
Доплив, що за рідна мать. Бросила.
Два. Погнали.
Ой, не подожди. Я ногою ударився об камешек маленький.
О, бач.
купляйте. Дуже смачно.
У нас такий тут імпровізований міні-пікнік. Тося там на собаку, на кота гавкає. Сонечко так гарно освічує.
Пригати? А давайте заснімеш, як я буду пригати.
Ну, давай, тільки далеко стрибай.
Я прям жопою на камінь сіла.
Дуже хорошо. Давай трошки плаваєш і ти виходиш, уже будемо йти. Да?
Посидим еще что?
Тобі ж комарі кусають.
Ну, я вот.
Будеш опять покусана.
А? Я не можу набрати розгон скользко.
Да. Ми теж так любили в дитинстві стрибати. Я б і зараз стрибнула, але не хочу голову мочити.
Що?
Кажу, класно стрибаєш.
Спасибо.
Ми вже накупалися. Ксенія не купалась, а ми з Варією вже наплюхались, Варя настрибалася. О, і я коло неї намочилася, голову намочила. Зараз, поки дійдемо додому, просохнемо. Ще Тосю забрати. Ще Тосю забрати, бо вона там причепилася до кота. Їй треба край забрати, бо вона так буде там до, до безконечності просто гавкати.
Поки кіт сам вже не злізе.
Да, поки кіт не скоче, не побіжить, або вона вже обезсилиться, це ж такса. Вона ж до, до побєдного буде гавкати і добиватися. Ну тут прям дуже казково. Дуже казково.
Кіт тепер на дереві.
Come on. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, мені даже не вставай. Ми вже вдома. Йду і милуюсь просто своїм капелюхом. Який він обалденний, він просто невагомий. І всього-навсього сто шістдесят, скільки він там, сто шістдесят гривень, сто сімдесят щось таке. Я просто така задоволена, що я його купила. Я от люблю такі капелюхи. І легесенький на голові майже не відчувається. Гнеться, як хочеш, просто собі. Я вже фоток наробила, нафоткалася. Коротше, сьогодні день фотографій. Зараз їх трошки е, підкоригую. О, підкоригую і Інстаграм. А Тося вже вон в сусідів. От як можна її відпускати? Пішла вже через забор на якогось кота гавкає. І це буде, поки не захрипне. Поки не захрипне, або поки її щас не забереш. А, кіт на дереві. Бачу, кіт на дереві, і вона на того кота оце буде гавкати. Такса, що ти скажеш, такса? Ваня готує овочі в сувіді. Це при температурі сімдесят градусів. От бачите, ще п'ять з половиною, ну, почти шість годин буде готуватися. От такі запаяні овочі, там картопля, морква, бурячок, м'ясо. І оце при такій низькій температурі воно готується. Потім воно дуже і дуже смачне. Так, іду. Це в нас тут варф. Е, збирає шерсть на світер. Іду Тосю ловити. Беру повідок. Іду ловити Тосю, бо вона там у сусідів гавкає. І мені це не подобається, що це вона там гавчить.
Варф. Варфей. Да. <laughs> Вже там он аж пиль зібрала. І дивіться, який гарний вид. Оцей тин. Я вже не один раз казала, що мені дуже подобається цей тин. А ще коли за цим тином он, пшениця була дуже гарна. І ось ця з дерев арка. Звідти дивіться, як гарно сонечко пробиває. Блін, які гарні фото можна зробити. Хто хоче пофоткатись? Хто хоче пофоткатись? У мене тут ідей ціла купа. Тось! Ну що це робиться? Ну що це ти заставляєш мене оце пертися, тебе ловити? А, кіт сидить собі спокійно на дереві. Опа, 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 я тебе зловила. Все, зловила я цю шкодницю. На удивлення дуже швидко. Прям сразу хоп! І все. Бо це вона б до ночі гавкала. Вчора запікала перчик, зараз його почищу. У мене там є фета. І зараз так зроблю типу салат такий з фетою. Отакий салат. Нарізала перчик, зверху фетою, полила смаженою олійкою. І тут у мене є сушений часник. Мама сушила. Домашній сушений часничок. Присолила це все, часничком присипала, і це дуже-дуже смачно. Варфей. Кіт-муркіт. Варфюндер. Кс-кс. Давай. Колись отако йому роблю, отако, щас вам покажу далі. Отако роблю, і він завжди починав позіхати. <laughs> Тільки один раз в сутки чогось, не знаю чого. Я ще хочу вам сказати, я не, не люблю, коли оце тако махають в екрані руками. Періодично сама так роблю, але не люблю, коли хтось робить. Не знаю чого. Так, іду вибрати огірки треба. Тося, Тося сьогодні нагасалась, нагавкалася, аж захрипла, вже безсила, просто залізла в будку. Так, беру рукавички, рукавички. Так, ідемо, е, виберу огірочки. Кермек. Синій і білий. От два кущика жовтий, а то синій і білий. А оце я дуже розчарована. Бо минулого року вони такі високі були, а це ж я купувала, блін, пачка, щось там п'ять насінин, двадцять гривень. Замовляла через якийсь сайт. Ну, я на насіння грішити не хочу, це все за того, що не було дощу. Так само от гладіолуси. Ну, все воно таке паршиве. Все паршиве. Я надіюсь, що на наступний рік буде все гарне. Це просто рік такий важкий.
Одягаємо рукавички, перчаточки і будемо вибирати огірочки. О, оці зовсім посохло. А чого воно посохло все? Повністю кущ посох огірків, уявляєте? І ще один посох. А чого вони посохли? Я не поняла. І крапельний полив є. Ну це зараза така. Ой, у мене другий подбородок. Не дивіться. Не дивіться. Посох, прям реально посох. Я ж кажу, вони ростуть швидко. Ну це вже переріс. Що мені з ним робити? Що мені з ним робити? Вже нічого. Блін, ну я збирала тільки, алло, як вони так швидко ростуть? Я ж не могла його пропустити, він на такому видному місці. Коротше, цього року і закрутити особо не вийде. Як можна було пропустити огірок такий? А ну, дівчата, господинки, розкажіть, що ви робите от з перцем? Я, допустим, його хочу зараз порізати, заморозити, потім почистити ціленьким, заморозити типу на фарширування. Але не цей, у мене там є такий жовтий. Ось я зараз. Ось такий високий щось виріс. От типу ось цей. От я його на фаршировку залишу. А з цим що робити? Поділіться рецептами, вже перевіреними, щоб я вже знала, що ви робили. І воно смачне і дійсно гідне того, щоб його робити. Буду дуже вдячна.
Пальці так, громче.
Вийшла з Варією на прогулянку. Кудрі мої вже розкрутились, сьогодні так гарно накрутила. Е, чого я їх накрутила? Бо вчора лягла з мокрою головою спати. Рано проснулась отако, на роботу спізнююсь. Коротше, думаю, якщо я буду мити голову, це ж її ще треба сушити, вкладати це довго. А кудрі дві хвилини чик-чик, бистро плойкою накрутила і все. І, коротше, сьогодні такі в мене були кудрі. Рідко їх роблю. Не знаю, що. Більше люблю, коли отак гарно вкладено. Вийшла з Варією прогулятися. Покажу вам вулиці нашого села. Це отак тут поворот. Зараз буде на спуск до пляжу.
Ми зараз на спуск підемо, що ли?
Ні, ми далі підемо. Бачите, туди така ґрунтова дорога. Такий крутий спуск.
Ідемо далі. Ідемо далі. Так, на відео гарно захід сонця. Такий прям гарний, оранжево-жовтий якийсь
Тут він більш пастельний.
пастельний. Ну, гарно такий переход, прям градієнт.
Мам,
Прогулянка вулицею. Да, щось таке.
це вологі серветки.
Це що, з заправки?
Хм. З того кафе.
А. Угу. Будинки пусті.
Практично вулиця пуста.
Да. Добрий вечір.
Добрий вечір. А хто тут жив?
Тут, до речі, жила тьотя Лена і дядя Саша. Давно жили там.
А тут є вулиця чи немає?
А сюди так вулиця, туди один будинок, така, типу, приватна вулиця тупікова. Ох, як гарно, який гарний захід. От зараз телефон прям точ-в-точ передає захід сонця, як диви, як гарно. М?
Чуть-чуть не похоже.
Ну, зовсім-зовсім трішки. Тут колір інший, а загалом оцей градієнт все так само. М, так звідти з-, сонечко сідає і прям світить на мене. А туди небо блакитне. Да, Варю? Все, друзі, сьогодні закругляємося. З ва-, з нами були ви на річці. Прогулялись сьогодні такий начебто влог ні про що, а звичайний наш буденний день після роботи, чим ми займаємося. Ваня там десь вечерю готує, а це ми з Варією вийшли прогулятись трошки, щоб не заважати. Як завжди, всіх міцно-приміцно обіймаю. Підписуйтесь, хто не підписався. Чекаю ваші коментарі, як завжди, ваша Інна. І сьогодні і Варя.